Друзі, після обрізки цього фікуса пройшло немало часу, десь около місяця. Що я вам скажу? По-перше, він скинув багато листя через мою помилку. В чому вона заключалася? В тому, що я його відставила на темне місце, аж на шкафчик, там, де взагалі немає ні підсвітки, ні майже немає сонячних променів і світла. І він стресонув і скинув доволі таки багато листя. Як ви зараз побачите, я вам трохи розверну цією стороною. Там, дивіться, голі гілочки. Ось. Ось. Але я, я його поставила на біля лампи, вона якраз і туди світить. І ось результат, новенькі пагінці. Бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять. Такий він намагається відійти від того стресу, який я йому зробила. Але я йому зробила добрячий стрес. Добрячий просто. Як ви бачили. А ця проволока буде на дереві. Але я бачу, вона вже а, трохи попережимала а, ствол дерева. Дерево то росте і да, попережимала. Мабуть, мені прийдеться знімати його зараз. Так. Буду максимально обережно, щоб не пошкодити, бо він і так настресувався. Мені не потрібно, щоб він ще дужче стресонув. Так. Так. А зараз я настрою камеру так, щоб могли ви це бачити. Дивіться, які сліди залишаються на стовбурі. Це, звісно, не дуже добре. Але, сподіваюсь, стовбур залишиться таким же ж нагнутим, як я його сформувала. На цьому товстому стовбурі знімемо.
Ну от. Я його дуже туго замотала, ну це ж потрібно було для а, вигинання самого стовбура, розумієте? Дорогі друзі, якщо вам сподобалася моя ідея із фікусом, зробити з нього бонсай фікус, як зараз, будь ласка, підпишіться на мій канал, напишіть будь-який коментар не менше ніж з двох слів і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої подальші відео. Ось такі ми гарнюні. Дякую вам за перегляд і до наступного відео. Па-па!